Доброго дня, шановні колеги. Ми розпочинаємо робочий день в Українському кризовому медіа-центрі. До слова запрошується речник Адміністрації Президента України з питань АТО полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги інформація про події, які відбулися в зоні проведення антитерористичної операції. Противник змінив тактику на Луганському напрямку. Вчора під ворожим вогнем опинилося одразу кілька точок по всій лінії фронту. Це селище Старий Айдар з околицями, селище Оріхове на Бахмутській трасі та район Попасної. Майже всі обстріли велися в темну пору доби. Всього вчора на Луганському напрямку було 7 ворожих обстрілів, з них 3 мінометні. Донецький напрямок. Найбільш запеклі, практично цілодобові бої тривають в Авдіївській промзоні. Надвечір ворог почав потужний мінометний обстріл, що тривав близько 5 годин. При цьому під вогонь окупантів знову потрапили житлові квартали. Внаслідок обстрілу пошкоджено 2 будинки, поранено місцевого мешканця. Інший район серйозних перестрілок – це Зайцеве, де противник також веде вогонь практично беззупинно. Зазначимо, що ворог проводить обстріли одразу з двох напрямків – з півдня та сходу. На обох позиціях бойовиків розгорнуте важке озброєння, зокрема 82-мм міномети. Також залишається неспокійною ситуація на інших позиціях на околицях Горлівки, зокрема в Новгородському та Верхньоторецькому. Крім цього, ворожі провокації відбулися на Світлодарській дузі та позиції Шахто-Бутівка. В Опитному та Пісках вчора було спокійно. Всього ж минулої доби на Донецькому напрямку зафіксовано 40 ворожих провокацій, 16 із них із застосуванням важкого озброєння. На Маріупольському напрямку минулої доби відбулося 7 мінометних та 3 снайперські обстріли з боку противника. Основні гарячі точки – це район Старогнатівки та Широкінова. У Мар'їнці минулої доби противник вів снайперський вогонь та вогонь з озброєння БМП. Вчора осколком було поранено і місцеву мешканку, її доставили до лікарні міста Курахове. За останні 3 дні через стрілянину з боку незаконних збройних формувань тут було пошкоджено 5 будинків. Всього ж минулої доби на Маріупольському напрямку відбулося 17 ворожих обстрілів. Тож за минулу добу внаслідок бойових дій один український військовослужбовець загинув і 5 отримали поранення. Висловлюємо співчуття рідним та близьким загиблого воїна.
Втрати противника. Протягом минулої доби троє окупантів загинули, 7 отримали поранення. Це бойовики зі складу так званих 11-го полку з Макіївки, 9-го полку Новоазовськ та 3-ї бригади з Горлівки російсько-окупаційних військ. Найбільші втрати понесли загони противника, що ведуть бойові дії в Авдіївській промзоні. Багато окупантів відмовляються йти в бій. Саме тому, за інформацією розвідки, в район Авдіївської промзони прибув підрозділ Російської національної гвардії, який виконуватиме функцію загороджувального загону. Вчора бойовики зі складу так званої першої бригади противника розігнали стихійний мітинг мирних мешканців в одному з прифронтових міст на окупованій території. Люди виступили проти розташування вогневих позицій артилерійських підрозділів незаконних збройних формувань у житлових кварталах міста. Під час цієї брутальної акції окупанти важко поранили із вогнепальної зброї трьох мирних мешканців. З метою недопущення подальшого невдоволення людей та приховування цього трагічного епізоду командування ворога поширює чутки, що розстріл місцевих мешканців здійснив бойовик у стані психічного розладу, який давно вже звільнився з лав незаконних збройних формувань. Як бачимо, противник замітає свої сліди за допомогою свого улюбленого прийому. Немає людини – нема проблеми. Вчора на контрольному пункті в'їзду-виїзду Гнутове українські прикордонники затримали двох осіб, які прямували на окуповану територію. В них було виявлено військову форму із шевронами незаконного збройного формування та близько 200 набоїв. А в Луганській області відбулися збори сержантського складу. Військовослужбовці пройшли заняття з вогневої та інженерної підготовки, а також тактичної медицини. Бійці навчалися знищувати ворожі безпілотники, розміновувати вибухонебезпечні пристрої та евакуювати поранених. І на полігоні під Краматорськом співробітники поліції організували навчання та відпрацьовували техніку стрільби та тактику дій у різних ситуаціях. Поліцейські тренувалися вести стрільбу по нерухомих мішенях із різних положень з автомата Калашникова. На цьому поки що вся інформація. Якщо є питання, будь ласка.
Дякую, пане полковнику. Переходимо до запитань. Будь ласка, представляйтесь.
Станіслав Фещенко, 1+1. Запитання типові, це уточнення. Один загиблий з українського боку, це де і за яких обставин?
Загиблий населений пункт Луганське, все у нас через обстріл іде. Один поранений в Зайцевому, три поранених Авдіївка і один поранений Широкіно. Ну, тут Широкіно підрив на вибуховому пристрої.
А в Луганському це який був обстріл?
Не вказано.
І ще одне уточнення, може, я просто не дочув. Мітинг розстріляли мирний. В якому саме населеному пункті?
Не називається.
А як це можна дізнатися і де?
Ну, спробуємо узнати, але ми не подаємо цей населений пункт, щоб потім не нашкодити цим же місцевим мешканцям. Ми подаємо як факт, який відбувся.
Дякую.
Ще одне запитання, будь ласка, представляйтесь.
Левченко Семен, «Час руху». У меня такой вопрос. Вы сказали, заградотряд пришел в Авдеевку. Заградотряды это, насколько я помню, с истории Отечественной войны, это пулеметчики, которые стоят сзади атакующих цепей. Если они идут в атаку, они стреляют в затылок, да, своим же. Значит, заградотряд только в Авдеевке или по всей линии фронта? У меня такой вопрос.
Ну, загороджувальні загони ніколи не стріляли в потилицю, вони стріляли в обличчя або в груди тих, хто відступає. А насправді Авдіївська промзона – це якраз та ділянка фронту, де бойовики несуть найбільші втрати. І ми вже неодноразово повідомляли про дуже низький морально-психологічний стан бойовиків, яких женуть в атаку або в складі диверсійних груп змушують рухатись вперед, і вони, як правило, потрапляють під вогонь, їх вже там чекають, тому люди не хочуть йти. Але в них є наказ, і для того, щоб його якось виконати і під загрозою смерті людей зупинити, для цього було передислоковано з території Російської Федерації загін Національної гвардії. Раніше це виконували функцію загони внутрішніх військ МВС Російської Федерації. Це вже неодноразово були така практика застосовується саме російськими командуванням.
А є інформація, яка чисельність цього загону?
Чисельність цього загону невідома, але він якраз буде застосовуватися на ділянці, яка розташована напроти промзони, напроти наших позицій.
Дякую, пане полковнику. Чи є ще питання або уточнення? Якщо немає, то на цій ноті прес-конференцію завершено.
Дякую всім.
Дякую вам, шановні колеги. На цьому наш недовгий робочий день завершено. Інформація щодо прес-конференцій на завтра з'явиться на нашому сайті в рубриці «Розклад» близько 5-ї години вечора сьогодні. До зустрічі.